Шановні колеги, сьогодні Україна, ну що казати, в такій складній ситуації, такої складної зими новітня Україна ще не бачила. Люди без світла, без тепла, катастрофа абсолютна. І при цьому Верховна Рада України фактично не працює. Наше останнє засідання було в середині січня. Сьогодні ми збираємося, і вже очевидно, що ніяких голосувань результативних тут не буде. Послухали черговий виступ чергового гостя. Дякуємо гостю, безумовно, дякуємо пану Рютте. Але ми тут хто? Хор "Верьовки", який тільки співає гімн України і зустрічає гостей? Ну давайте ще виносити хліб, каравай, хліб, сіль і так далі. А який сенс цього? Де наші рішення якісь, які ми приймаємо? Ми знов розходимося на тиждень, і ніяких рішень немає. Ну так не може бути. Країна просто ну, ну, в катастрофічній абсолютно ситуації. І в таких умовах Верховна Рада України фактично не працює. Я розумію, що поки в Києві мінус двадцять, то у Міндіча тепло, в родини Умєрова тепло, в інших тепло, тепло, в Абу-Дабі тепло, де зараз відбуваються перемовини, але тут холодно. І в Україні катастрофа, і ми ніяких рішень не приймаємо. Де наші рішення по Збройним силам? Вже Президент побачив нарешті бусифікацію. Президент Зеленський, коли з цієї трибуни я казав: бусифікація, Т Ц К, катастрофа, кричали: це зрада, не можна це говорити, цього немає, або тільки поодинокі випадки. Вже Президент говорить: бусифікація. Так а рішення де? Де терміни служби, які ми мали з вами проголосувати півтора року? Де збільшення грошового забезпечення військових? Де все це? Нічого, ніяких рішень не приймається. Де нормальна система мобілізації? Треба розпускати Т Ц К, не просто казати слово "бусифікація є", через чотири роки визнали, а ще чотири роки будемо чекати, поки